Вітаю вас, шановні глядачі, і вітаю в нашій студії народного депутата України Юрія Богдановича Дерев'янко.
Вітаю вас.
Пане Юрію, от ми маємо президента, обрали президента. Чи варто очікувати хоча б бодай якоїсь ситуації, стабілізації ситуації?
Ви знаєте, дуже позитивно, що ми в один тур обрали зараз президента, і дуже важливо, щоб зараз здійснювалися практичні і швидкі кроки по стабілізації. Ми мали жахливу ситуацію в Слов'янську, і я хотів би, щоб це все припинилося і щоб ми більше не втрачали наших побратимів, наших земляків. Я хочу сказати, що це справжні патріоти, українці, наші земляки, які захищали спочатку Майдан, захищали Київ, а зараз захищають Донбас. Глибокі співчуття родинам. Я хочу сказати, що це є прояв надзвичайної мужності, героїзму і патріотизму, і герої не вмирають. Я хотів би, щоб президент, новообраний президент, якнайшвидше здійснював всі свої можливі впливи дипломатичні, так само міжнародні, для того, щоб ми, маючи уже легітимного президента, могли впливати на ситуацію щодо забезпечення спокою і миру. Ті речі, які президент, на мій погляд і на погляд, як мені здається, великої кількості громадськості, людей, наших виборців, мав би здійснити в першу чергу. Це те, що стосується європейської інтеграції, те, що стосується підписання економічної частини угоди з Євросоюзом і забезпечення хоча б до кінця цього року можливість безвізово потрапляти в Європу. Друга важлива річ, яку він повинен негайно взятися до цього, це антикорупційна реформа, це боротьба з корупцією, це ухвалення низки важливих законів про створення антикорупційного бюро, про закони про те, щоб були відомі і доступні всі бенефіціари будь-яких юридичних осіб, які працюють на Україні, зміни до антикорупційного законодавства щодо прозорості видатків державних службовців, всіх без виключення суддів, перш за все, і правоохоронців. Цей антикорупційний блок, він сьогодні є важливим і гальмує взагалі розвиток країни. Те, що стосується децентралізації, я впевнений, що ці кроки мають бути здійснені негайно і передача влади на місцях, влади виконавчої, виконкоми рад відповідних обласних, районних повинні вирішувати долю громад, а функція контролю здійснюватись тільки префектами або представниками від уряду по гілці виконавчій. Завершити те, що ми почали через закон про зміну до відновлення до судової гілки влади, завершити цей процес Не тільки очищення суддів, а і забезпечення незалежності судової гілки влади, в тому числі і від президента, і в тому числі від Верховної Ради. Це надзвичайно важливо для того, щоб ми мали справедливий суд, і дуже важливо, щоб цей механізм передбачав, ця реформа судова передбачала чітке і, ну, без зволікань викидування тих поганих суддів, які порушують присягу судді і які зловживають своїм суддівським становищем. Але при цьому суддівське самоврядування повинно бути на високому рівні. Наступне – це реформа правоохоронних органів, це реформа прокуратури, це реформа Збройних сил, це те, що має забезпечити і правопорядок, і мир в Україні. Я думаю, що на часі зараз буде реформа виборчої системи і виборчого законодавства з тим, щоб ми мали дійсно можливість обирати з кращих, а не обирати з гірших. Для цього повинно бути, по-перше, забезпечено відкриті партійні списки, і цей закон мав би бути ухвалений. І, по-друге, мали б бути ухвалені низка законів, яка стосується контролю за фінансуванням політичних партій. І я переконаний, що президент мав би в цьому так само бути зацікавлений, і думаю, що це перші першочергові кроки, в пакет першочергових кроків так само мало би входити. В тому числі повинні потрапляти нові політичні партії в парламент, і це так само мало би бути завдання президента.
Якщо вже ми про парламент почали говорити, кажуть, що нас чекають нові парламентські вибори. Де ви себе бачите?
Ви знаєте, ми не знаємо ще, по якій системі ми будемо обиратись парламент, новий парламент, але на часі однозначно перевибори у парламент. Цей парламент є сьогодні недостатньо дієздатний, або, я би сказав, по тих ключових питаннях, які хвилюють практично всіх мешканців України і на Сході, і на півдні, і на Донбасі, цей парламент поки що не приймає тих рішень, які потрібно людям. І тому цей парламент треба перезавантажити. Ми маємо нового президента, ми маємо мати новий парламент, і ця люстрація, своєрідне очищення через вибори, вона є природньою. Тому я думаю, що перед тим, як йти на перевибори, парламент має ухвалити ці два важливих закони, які я сказав. Це мають бути 100% відкриті списки. Якщо це будуть партійні відкриті списки, то я хотів би дуже бачити в складі нового парламенту тих людей, які сьогодні, не маючи ніяких особливих повноважень чи мандатів, чи ще щось, уже працюють на те, щоб Україна змінювалась, уже сьогодні пропонують порядок денний і Верховній Раді, і уряду щодо реальних змін в країні, маючи просто статус громадськості. Я маю на увазі це і ініціатори, і Це представники громадськості з ініціативи реанімаційного пакету реформ. Я маю на увазі це і ті громадські активісти, які займаються сьогодні люстрацією і намагаються зробити все, щоб поганці не попадали до влади. От саме отакі люди, яких каталізував, яких проявив Майдан, які продемонстрували свої патріотичні цінності, свої патріотичні погляди і демонструють це щодня зараз, от таких людей потребує парламент. І якщо ми будемо мати таку команду у парламенті і будуть такі люди об'єднуватись в політичні команди, то це було би добре, щоб з такими командами рухатись в парламент разом.
Юрій Богданович, ви були секретарем комісії Верховної Ради щодо змін до Конституції. Які мають бути першочергові зараз зміни? І на якому етапі зараз ця робота?
Дивіться, значить, Конституційна комісія, так звана, вона сьогодні не продовжена діяльність цієї ТСК нашої. Значить, завдання тимчасової комісії по підготовці змін до Конституції полягали в наступному. Перше – це пропозиції щодо децентралізації. Друге – це пропозиції щодо збалансування гілок влади, владних повноважень, президент, парламент, уряд. І третє – це забезпечення незалежності судової гілки влади, тобто судова реформа. Якщо по першому пункту практично всі політичні фракції, представники яких є в комісії, мають дуже, дуже подібні погляди, і ми могли би тут прийняти рішення, яке всіх би задовольнило, це, власне, передача всіх функцій на місця виконавчих і по грошах, і по владних повноваженнях, то по другій позиції, по третій позиції є різні точки зору, і тут, на превеликий жаль, немає поки що консенсусу. Тому результатом діяльності цієї комісії, а це фактично є вияв чи відображення думки політичних партій і груп в парламенті, є те, що ми маємо остаточну таблицю, де є кілька альтернативних пропозицій з одного і того самого питання. І, власне, така таблиця мала бути спрямована до Венеціанської комісії, чи була спрямована, поки що тут не маємо ми точної інформації з цього приводу, і так само, як ми маємо неточну інформацію щодо того, що якщо воно було спрямовано, то зараз є відкликана. Але враховуючи те, що ми маємо зараз на порядку денному швидше за все перезавантаження парламенту, а Конституція змінюється тим самим складом парламенту в дві чергові сесії, то я думаю, що цей процес в зв'язку з цим може бути взагалі призупинений і відновлений вже новим складом парламенту. Якщо би ми сфокусувалися виключно на питаннях децентралізації, то я думаю, що ми це питання би вирішили дуже швидко і могли би конституційно забезпечити громадам місцевим елітам, якщо так можна сказати, оновленим місцевим елітам, тому що вибори до органів місцевого самоврядування так само на часі, так само потрібно, щоб вони відбулися. Власне, гарантію того, що вони будуть забезпечувати життєдіяльність своїх громад. І тому це питання ми могли би вирішити набагато швидше.
Якщо говорити про новий склад парламенту, все-таки добре, ви говорили про людей, які були на Майдані, вони повинні бути там, але і про політичні сили ми повинні говорити. Які, на вашу думку, політичні сили мали би увійти в парламент?
Ну, ви знаєте, я думаю, що ті політичні сили, які впродовж вже 10-15 років є там в парламенті, і сьогодні ми маємо такий жахливий стан в країні, вони в тому числі за це несуть відповідальність. От. Тому я вважаю, що ті нові політичні сили, які мали би потрапити у парламент, вони мали би мати зовсім інші принципи побудови і зовсім інші принципи взагалі роботи. Що я маю на увазі? Це, на мій погляд, мали би бути багатолідерні політичні сили, де не від одної людини залежить все, що відбувається в політичній силі. Це мали би бути ті політичні сили, яких чітко зафіксований і забезпечений оцей соціальний ліфт, соціальні ліфти, де людина, яка може не мати грошей, але вона має переконання, вона має позицію, вона має знання, вона має фаховість, і вона тоді рухається дуже швидко догори і попадає у владу. Це мають бути ті політичні сили, які не тільки популістично намагаються сподобатись виборцю, а які дають чітке розуміння, що буде з Україною через 10-15 років, чи до чого прагне політична сила, і, власне, відстоюючи свої ідеали, відстоюючи свої цінності, і яку вона бачить Україну, і запропонувати це бачення суспільству для того, щоб їх підтримали. Це мають бути ті політичні сили, які вже представники яких або члени цієї політичної сили, які вже не на словах, а на ділі продемонстрували, що це ті люди, які дійсно працюють на Україну, і це ті люди, які можуть і далі працювати, маючи більше повноважень. От. І я думаю, що, власне, якщо ми будемо мати от такі нові політичні сили у парламенту, то це буде 100% команда, яка буде працювати на Україну. На превеликий жаль, сьогодні ми маємо в парламенті, в середині, навіть ті політичні сили, які не тільки відстоюють якісь вузькі олігархічні інтереси чи інтереси якихось груп фінансових, а і ті, які працюють відкрито на інтереси іноземних держав. Це є просто неприпустимо.
Будемо казати відкрито, це комуністи, регіонал.
Це є комуністи, це є регіонали. От, і величезна кількість діючих сьогодні політичних сил, вони мають всі капітали і фінансову підтримку олігархічних груп, і тому закон про прозорість фінансування політичних партій є надважливим законом для того, щоб виборці, коли голосують за ту чи іншу політичну партію, щоб вони дуже чітко розуміли, Хто замовляє музику і як ця політична партія буде себе вести, коли мова буде йти про демонополізацію, коли мова буде йти про ті речі, які зачіпають інтереси тих чи інших груп фінансових, чи тих чи інших олігархів. І це важливо знати виборцю, не тільки розуміти ті бренди, ту брендовану продукцію, яку є, а розуміти сутність, тому що фінансування політичних партій є дуже важливим чинником впливу на політичну партію.
Якщо вже ми говорили про нинішній склад Верховної Ради України, поговорюють про розпад коаліції. Це правда?
Знаєте, ми бачили за останніх кілька днів багато новин, начебто, які мною були ініційовані. Я хочу сказати, щоб всі ми добре розуміли, що це є всі фейкові новини, тобто цитування моєї прямої мови – це є абсолютно неправда. От, це є фейкові новини, які чомусь дуже вигідні саме в цей час. Коли ми говорили про можливість перевиборів і про юридичні підстави для того, щоб такі перевибори могли відбутися, безумовно, це повинно бути припинення діяльності коаліції. Це, безумовно, це ті партії, які входять в коаліцію, депутатські групи, повинні вийти з коаліції для того, щоб ця діяльність була припинена. Але про те, що там, позавчора чи вчора мала певна фракція вийти з коаліції, тим самим зруйнувати коаліцію, чи про те, що лідер однієї з політичної сили закінчує свою політичну кар'єру, це є абсолютний фейк, це неправда. Ці треба речі ігнорувати. І ті сайти, які це розповсюджують, вони, ну, мали би мати моральну відповідальність за те, що вони розповсюджують таку неправдиву інформацію. Але якщо говорити про мою точку зору відносно перевиборів, відносно парламенту, відносно потреби і доцільності в тому, щоб такі перевибори відбулися, так, я вважаю, що це має бути спільне рішення політичних партій, груп, принаймні тих, які відчувають відповідальність і важливість цього кроку, і це повинно бути відкрито, це має бути публічно, має бути таке прийняте рішення, створені підстави для того, щоб юридичний спосіб, правильний юридичний спосіб президент міг розпустити парламент. І ми пішли всі на перевибори і дали можливість людям переобрати Верховну Раду, щоб була повна відповідність очікувань громадян, очікувань виборців з тими представниками, які є у Верховній Раді. І це було би справедливо.
Якщо вже ми про фейкові новини почали говорити, то є одна інформація в інтернеті тому ж таки, що Yuriy Derevyanko хоче вийти з удару.
Ну, тут навіть нема що коментувати дурниці. Це чергова фейкова річ. Я не розумію, який сенс в цих фейкових речах. В мене достатньо хороші стосунки є і з «Ударом, і з «Батьківщиною». Я думаю, що і в «Ударі, і в «Батьківщині» всі депутати розуміють, що це повні дурниці. От, і тому просто я вважаю, що це треба ігнорувати і не звертати на це увагу. А ті засоби масової інформації, які це поширюють, чи ті сайти, які це розповсюджують, просто всі ми маємо їх ігнорувати і тим самим демонструвати своє ставлення до такої інформації.
Ну, як їх привести до відповідальності? От От що хочуть, то пишуть, називається.
Ви знаєте, я думаю, що важливо, щоб суспільство і громада знала позицію тієї людини, від імені якої начебто щось розповсюджується. От. І чим менше на такі дурниці звертати увагу і взагалі там піднімати своєю увагою їхні там рейтинги цих сайтів чи цих видань, тим це буде краще. Найкращий спосіб – це повністю їх ігнорувати. От. Але позиція повинна бути чітко зрозуміла. Тому я не є членом я не є членом фракції «Удар» і партії «Удар», тому я взагалі, ну, це навіть поза будь-якими коментарями.
Про те й мова.
Тому я не можу виходити з того, де я не є.
Добре, якщо тоді не будемо про фейкові новини. Якщо про нову Верховну Раду, який формат Верховної Ради ви бачите?
Я би хотів, щоб Верховна Рада нова була обрана в спосіб відкритого голосування через вибори по відкритим спискам. Я би дуже хотів, щоб ця Верховна Рада, ну, я розумію, що на ці перевибори вона такою бути не може, але, на мій погляд, достатньо Верховній Раді і 300 народних депутатів, а не 450, але це зміни до Конституції, і вони потребують часу і потребують, ну, загального розуміння і загальної підтримки. От, але мені здається, що Верховна Рада від того би не втратила ефективність, а навпаки би її підсилила цю ефективність. Можливо, це буде реалістично, коли разом з децентралізацією буде забезпечено реформа адміністративно-територіального устрою, де буде здійснено укрупнення громад і де буде здійснено укрупнення адміністративних одиниць з тим, щоб більш ефективно використовувати і гроші, і кошти, і приймати всі рішення управлінські. Можливо, тоді мова вернеться, підійде до того, що склад Верховної Ради достатній буде і 300 народними депутатами. От. Але я маю величезні сподівання на те, що якщо ми дамо можливість людям висловити свою думку щодо представників в парламенті, от, і дамо можливість людям висловити свою думку щодо представників у органах місцевого самоврядування, от, то ми будемо мати кредит довіри ще на якийсь період часу для того, щоб ці люди, ці нові представники могли його або виправдати, або, відповідно, не виправдати. От. І ми чітко розуміємо, що якщо влада не відповідає очікуванням громадян, то громадяни намагаються цю владу спочатку дати їй сигнал про те, що владу треба змінити. Якщо влада не реагує, то громадяни виходять на вулицю. І це той спосіб демократичних перетворень, який ми спостерігаємо за останні 10 років. От, я вважаю, що розуміючи, що оновлення неминуче і необхідне, треба просто мужньо прийняти це рішення, цей крок, піти на цей крок і відповідати вимогам суспільства і змінювати, власне, систему, змінювати країну, а не просто обличчя в кріслах, посадових провладних кріслах, які ми сьогодні маємо.
Юрій Богданович, ще одне питання. Як ви оціните ефективність проведення антитерористичної операції?
На мій погляд, антитерористичну операцію треба продовжити і якнайшвидше завершити. Ті люди, які, я маю на увазі, це не люди, це бандити, терористи, злочинці, кримінальні елементи, які зброєю роблять хаос і вбивають мирних громадян, вони підлягають знищенню. Ті люди, які сьогодні є просто зазомбовані пропагандою російською і які потребують роз'яснення і переконання в тому, що, власне, всі ми зацікавлені в тому, вся Україна зацікавлена в тому, щоб ми мали мир, безпеку і спокій не тільки на Донбасі, не тільки в південних регіонах, а в всій Україні, що це відвертає величезну кількість ресурсів, сил України на війну, а замість того, щоб забезпечувати гідне життя кожному громадянину, в тому числі громадянам на Донбасі. Тому я вважаю, що операцію треба обов'язково завершувати, її треба забезпечити, якщо ми будемо мати якісь місця чи якісь окремі населені пункти, де буде величезна концентрація терористів чи щось таке, то президент новообраний разом з участю силовиків може теоретично вводити або надзвичайний стан в якихось окремих місцях, або ще щось для того, щоб дати можливість мирним громадянам покинути ці місця і завершити повністю знищення цих банд. Але я ще величезно маю сподівання на те, що новий президент, використовуючи ці свої повноваження, зможе переконати в тому числі Сполучені Штати Америки, європейців здійснювати більший тиск на Росію, яка є основним джерелом і чинником, і основним якби фінансистом і подразником, і, знаєте, агресором по відношенню до України. І саме вони є відповідальними за те, що там відбувається, і саме тиск на Росію з цієї точки зору, він є доцільним, щоб припинити, відрізати оце джерело зброї, джерело грошей, джерело жаху, небезпеки і біди для України. Тому я сподіваюся, що цей напрямок так само має бути разом з АТО паралельно здійснений.
Дякую, Юрію Богдановичу, за сьогоднішню розмову. Вам щиро дякую, глядачі, за увагу.
Дякую вам.
Всього найкращого, до побачення.